Наталія шукає в Державному обласному архіві інформацію про пращурів свого чоловіка. Про них вона знає небагато, лише те, що були селянами та мешкали в Павлоградському районі. Пошуки тривалі, тому жінка приходить сюди не вперше.
Я, ну, по-перше, хочу дослідити історію свого родоводу і його родини для того, щоб потім написати книгу. І також я хочу написати там трішечки про історію села свого, наприклад, в Верходніпровському повіті, і мати розуміння там про його там село.
У читальній залі архіву відвідувачі переглядають метричні книги. У кожного своя місія – підтвердження генеалогічних даних, відновлення сімейного літопису, відомості про предків, які зазнали політичних репресій, та історичні події, пов'язані з їхнім життям.
Знати історію – це дуже важливо, тому що, не знаючи історію, ми робимо ті ж самі помилки, ходимо по колу і не робимо ніяких висновків.
Щоб уникнути майбутніх помилок і зберегти історичне минуле, в обласному архіві цьогоріч розпочали масштабну оцифровку паперових документів, яким понад 100 років. Це дані РАЦ та справи репресованих і реабілітованих.
Первый этап – это мы только фотографируем, дальше будет этап самой обработки данных и перевода в это в электронный вид. Ну, проект большой очень. Я даже это чувство причастности к чему-то великому.
Оцифровують в обласному архіві матеріали, пов'язані з часами Катеринослава. Кажуть, це потрібно для збереження їхнього історичного значення та для інформації наступним поколінням.
Я, например, оцифровываю фонд там, где канцелярия Екатерининского губернатора города Екатеринослава. Очень интересная там от полиции секретные документы.
Сторінки книг через застарілість, буває, розсипаються прямо в руках, тому фахівці акуратно та дбайливо збирають їх, наче пазл. Основне завдання – оцифрувати документи так, щоб добре було видно написаний на них рукописний текст.
До архіву звертається дуже багато людей за підтвердженням свого родовіду. І майже 60% всіх замовлень – це підтвердження свого народження або шлюбу, або смерті когось із родичів.
Працювати з оцифрованими документами набагато легше, пояснюють в обласному архіві, адже згодом вони з'являться на відповідних сайтах у загальному доступі і для вільного перегляду.
Людина сама зможе подивитися і конкретно вже нам подати запит на ту саму актовий запис, який вона запросить, і щоб не було такого великого пошуку.
Державний обласний архів, пояснюють його співробітники, це не просто інформаційна служба. Він об'єднує в собі Культурний, науково-дослідницький та інформаційний напрямок. Окрім цінних раритетних документів минулого та позаминулого століть, зберігаються тут і матеріали про основну діяльність підприємств і установ області.
Ми формуємо Національний архівний фонд, здебільшого з документів управлінських, тобто ті, які характеризують основні напрями роботи підприємств, установ і організацій. Бо ми колись проводили їх експертизу цінності, дивилися стосовно змісту і складу цих документів, ну і вирішили, що вони є цікавими на нашому місцевому рівні для того, щоб ми поповнювали скарбничку того всього, що складає Національний архівний фонд.
Фахівці архіву щороку відстежують, розробляють та впроваджують методичні рекомендації для інших архівних установ області, а їх чимало. Потім перевіряють та контролюють роботу, сприяючи постійному вдосконаленню архівної справи. В цьому році архіви області прийняли більше 7 тисяч документів та 10 тисяч відвідувачів. Оцифрували 2 тисячі сторінок та файлів, видали близько 15 тисяч потрібних довідок.
Наші архівісти з настанням навіть воєнних подій, ми бачимо по кадровому складу, вони також надсилають свій кадровий склад, ми бачимо, що вони залишилися на місцях. Вони разом з документами. Бо це як документи, як, може, діти чи квіти, які звикають до свого опікуна.
Цьогоріч Державному обласному архіву Дніпропетровської області виповнилося 102 роки. Він зберігає велику кількість документів та свідоцтв, які розповідають про події регіону, життя людей, які створювали його історію, та про зміни, що відбувалися. Ці матеріали дають змогу побачити минуло таким, яким воно було, і зберегти про нього пам'ять.